Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Сьогоднішнє євангельське читання присвячене історії, яка називається «Всепрощаюча любов нашого Царя Небесного». У цій історії розповідається про те, що Царство Небесне подібне до одного царя, який простив надзвичайно велику суму заборгованості, так, своєму боржнику. Але коли цей боржник, ця людина вийшла від царя, так, який простив йому цю надзвичайно велику суму коштів, побачив свого товариша, який йому був винен незначну суму коштів, але він не зміг простити цієї суми коштів і був покараний царем, коли цар дізнався, що він йому простив надзвичайно велику суму, а сам раб не зміг простити своєму товаришу. Ця історія нас навчає тому, що ми завжди повинні прощати провини нашим ближнім, так? Завжди вчиняти за законами Царства Небесного. Тобто в нас завжди повинно бути прощення. У молитві «Отче наш» ми завжди промовляємо, коли звертаємося до Господа Бога, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Тому ми завжди повинні прощати провини нашим ближнім. По закінченні цієї притчі слова Ісуса Христа ми можемо читати в Святому Письмі про те, що так само Отець Небесний вчинить з кожним із вас, якщо ви не будете прощати провини своїм ближнім. Тобто завжди пам'ятати, що кожен відповідає за свої вчинки, і кожен відповідає за свою поведінку. Тому домашнє завдання буде прочитати, пригадати історію, яка називається «Всепрощаюча любов». Це віршик Матвія, 18 розділ, з 21 по 35 вірш. Сторіночка в наших бібліях 358. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!